Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Знаходжуся я на озері Олешна в Чеській Республіці. Приїхав половити коропа на флет фідер. Приїхав я ще зранку, зараз вже близько четвертої години вечора. Цілий день нічого не клювало, а зараз під вечір вдалося мені зловити дві рибки. Одна була така десь двушечка, ну а друга трошки гарніша, п'ятірочка така гарна попалася. Ось так виглядає це озеро. Має таку довгу форму. Особливість цього озера, що ловити можна лише по цій стороні. По тій стороні ловити не можна, там зона спокою виходить, заповідна зона. Озеро це дике, не, не платник, тому рибалочка тут така трошки складна, скажімо, виходить. Ще враховувати те, що зараз вже середина листопада, рибка не дуже активна. Працював, друзі, такий бойлик. Вже дві рибки на нього зловив. Такий вісімнадцятка для ловлі осетра. Непоганий такий для мене це новинка. Зараз спробую його вперше. Годувався я такою прикормочкою з ракети. Тут у мене різний пелець, конопля, ріпак у мене тут. Залив його, зараз покажу. Такою рідиною, рідкі пелети. Такий Black Halibut Liquid, текучі пелети. Також ще заливав такими бустерами прикормочку. Такий у мене чилі чесник. Ще маю такі суперспеції. Для, для годівнички теж використовую такий пелець, теж заливав тими ж самими аромами. Планую сьогодні ловити з ночівлею, тому є в нас шанс зловити може якогось бігфіша. Якщо повезе та попадеться нам хоч якась десяточка, було б непогано. Зараз буду готуватися до ночівлі. Палаточку я собі вже розклав. Так виглядає мій бардак карпятника. Добре, друзі, буде щось гарне, буду вмикатися, знімати. Не знаю, як буде зйомка в темноті. Але думаю, якщо буде щось гарне, буду вам показувати. Залишайтесь на каналі, не перемикайтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Погнали! Прийшов мені, друзі, отакий коробчук. Той же самий бойл, та же сама дистанція. Такий гарненький. Ну, буду продовжувати. Це мене вже радує. Хотілося б щось побільше зловити. Буду чекати рибку побільше.
Піде такий гарнесенький. Добре, відпустимо його та перезакинуся. Друзі, всім доброго ранку. Нічка пройшла спокійно. Було вчора кілька гарних коробчуків. Шкода, що не було трофею ніякого, але не біда. Сьогодні зранку вже був теж невеличкий один коробчук. Зараз у мене в планах загодуватися, що в мене лишилася прикормочка там з учора. Та буду пробувати щось ловити. Погода пасмурна, рибка не дуже активна, видно, не гуляє нічого. Ну, але спробуємо. Вчора у нас клювання почалися десь в пів четвертої і продовжувались приблизно десь до пів десятої. А ще я вчора заснув трошки, мені клюнув короп, перемотав мені всю снасть. Зараз зроблю нову, треба поміняти шоклідер. Ну а так все в порядку. Так що так, зараз загодуюся, перезакину вудки та будемо чекати щось. Так, друзі, одну вудку я закинув на цей бойлик, що вчора працював, однозначно. А другу на пікантну сливу вчора теж працював. Залишається чекати трофея. Прийшов час, друзі, самому вже поїсти щось. Тому що рибку погодував, а сам ще не їв. Так, у мене шматочок сала тут є. Зараз його обжаримо. Сюди же цибульки. О! Пішла жара в хату. Чорний перчик. Найголовніший продукт карп'ятника — тушонка, куди без неї. Так і прям сюди обжаримо теж.
Сюди картоплю відправляємо. Так. Нормально. Перемішуємо. Бульйонний кубик один. Не завадить там. То зальємо це водичкою трошки, щоб воно у нас не підгоріло і тушилося гарно. Ще трошки. О. Це буде просто бомбова їжа. Тушимо минут п'ятнадцять-двадцять і буде все готово. Ще забув, друзі, є в мене тут сушений укроп з городу. Кріп, чи як по-українськи. Так, трошки його туди. Це дуже смачно, друзі. Будете на риболовлі, обов'язково спробуйте. Домашні помідорчики. М-м. Супер. Зараз вже дванадцять годин дня, друзі. Рибка не клює. Лежу я собі тут в палатці, відпочиваю. Не знаю, специфіка цієї водойми така, що тут рибка клює після обіда. Годинки в три-чотири починає. І закінчується кльов десь в десять вечора. Планую сьогодні посидіти десь годинок до шести-семи. Ще на одну нічку не можу лишитись, тому що завтра на роботу зранку. Не знаю, трофея ніякого не було сьогодні. Та сьогодні зранку взагалі була одна рибка лише. Не знаю, ну, в принципі, тут з трофеями як в Чехії. Проблема чеських водойм така, що тут дуже багато мілкого коропа у водоймах. Тому якщо загодуєтесь, то навіть якщо не загодуєтесь, там спливається дуже багато мілкого коропа і трофея взяти дуже тяжко. Щоб взяти трофея, треба годуватися великими бойлами, і тільки великими бойлами, сидіти там кілька днів, так можеш щось зловити. Ну, а на таких звичайних риболовлях це лише вдача може дати нам трофейного коропа. Ну, якось так поки що.
Ну що, друзі, вже п'ять годин вечора. Рибка клювати відмовляється, не знаю, що таке. Вчора в такий час вже мав три рибинки. Спробував я різні там насадочки, ще й прикормочку другу там спробував. Але взагалі нічого, не розумію, що сталося. Чи погода, тиск якийсь, не знаю. Буду я, мабуть, збиратися додому, тому що, мені бачиться, діла вже цього не буде. Зараз вам покажу. Лишив я собі вчора одного коробчука додому. Гарненького. О. О. Отакого собі лишив. Таку трьошечку. Якраз вдома вже нема коропа. Такий гарненький поїде додому коробчук. Піде якраз. Живий, нічого йому нема. Шкода відпустити би його, але одного заберемо. Так що так, друзі, такі діла. Кому сподобалась моя рибалочка та моє відео в цілому, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Героям слава! Бувайте!